Вітаю вас всіх на каналі Bereg Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Вирішив сьогодні відразу почати своє відео з клювання, з першої риби. Тільки приїхав на водойму і <laughs> розклався, як завжди, все зробив, закормився, промірявся, замісив прикормку, закинув і вирішив оп, з такої маленької риби сьогодні розпочати сьогоднішню риболовлю. Е- З приводу дрона. Хотів сказати, що дякую всім, хто підтримав, хто написав мені в месенджер. Багато людей поспівчували. А, так, насамперед, е, дуже неприємна ситуація, але що з цим вже поробиш. Вийшла така ситуація, і він непідйомний. Його підняли, від, відправили на ремонт, але, на жаль, після трьох днів в воді на глибині двох метрів, після ще, ще таких трьох днів сильної зливи, потім десь я його просушив вдома, про... навіть феном продув повітрям для того, щоб вигнати всю воду. Поки відправив, ще два дні <clears throat> йшла до посилка до сервісу, потім сервіс, поки я взяв роботу. В общем, тиждень, як мінімум, вже, ну да, тиждень вже пройшов. І сказали, що, на жаль, дрон непідйомний.
Але добрі люди, які підсказали мені, що робити, я спитав в сервісному центрі, мають вони якісь дрони, які можна підключити до мого пульта. І е, я там в самому сервісі і накупував такий самий дрон. Тобто е, той самий дрон, але, ну, я маю на увазі такий самий, але пульт від одного дрону, сам дрон від інший, але мені все запрограмували, все зробили і, е, в принципі, опа, рибка. В принципі, все воно працює. І сьогодні я, в принципі, це хотів показати. Де я ловлю? Якраз тут вже нема дерев. <laughs> Така місцевість ліпша, ніж була до цього. І я надіюся, що тут... О, ось і підлящик перший. Подивіться, який гарненький. От такий. Купив нашу насадку. І вже тут, на цій місцевості, я політаю і перевірю всі функції, як він працює. Це з приводу дрона. От така рибулька. Гарнюнька, невеличка, але другий закид, друга риба. І хотів би потім сказати переможця, який вгадав дві рибини, які були в відео. Дві риби треба було вгадати, але найперший був, хто вгадав, і зараз я укажу його канал. Дивіться, Бім. Оце його канал. І він вгадав. Але, на жаль, не на жаль, а я прошу, якщо ти дивишся це відео, переможець, вітаю тебе. І напиши мені, будь ласка, в будь-який месенджер, де тобі буде краще, і ми з тобою домовимось, як ти отримаєш свій презент. От такі сьогодні новини сьогоднішнього дня. Поїхали далі риболовити, рибалити і перезакидувати нашу годівничку з нашою насадкою. Ай-ай, пальчик боляче.
Щось гарне, друзі, клюнуло. Мабуть, якийсь невеликий карпік. А ні, або зацепив. Ні, це знов підлящик якийсь. Опа. Так, але це більше, ніж ті були, мабуть. А ні, такі самі. Так. О! Зараз будемо відпускати його. От такі, друзі, сьогоднішня отака риболовля. Так, що сьогодні я використовую? Сьогодні незвичайний день. Сьогодні я вирішив поєднати таку звичайну домашню прикормку з е, яку я купляю в магазині. Так. І так, використовую сьогодні от таку чорну прикормку, бачите? Прогнав її через три міліметри сіто, для того, щоб вона була пухнаста, як завжди, красива, приємна, запашна і смачна. Але це не все. Сьогодні я буду використовувати такі. Я ще так не робив, але вирішив спробувати. Значить, по-перше, я взяв зернята коноплі. Бачите? Видно? Добре? Ні? Я не знаю, як то видно. І замочив їх е- в шоколадному діпі. Налив шоколадного діпу для того, щоб воно було солодке, приємне, мало запах і смак. Це буду додавати до е- нашої прикормки. Також я взяв отаку пшеницю і так само е, замочив його в такий гарний діп.
Але він е- не солодкий, а такий солонуватий. Має приємний запах, приємний такий вкус, але трошки солений. Один буде солодкий, один буде солений. Але і це ще не все. Дома я відварив горох, потім е- відварив трошечки кускуса і додав ще звичайного, е- відварив ще зерна пшениці. Це все змішав і отрималась отака домашня прикормка. Так, горох я деякий переварив для того, щоб була така м'яка маса, а деякий не до, ну, звичайний, щоб був половинки, для того, щоб була велика фракція на дні. Бо, як ви вже здогадалися, ловиться тут, як завжди, короп, і тому на якогось ляща розраховувати, ну, менш доведеться, ніж на невеличкого коропчика або карасика. Тому сьогоднішня риболовля буде посвячена саме такій риболовлі. Ну, як завжди, це кукуруза. Кукуруза ось така, звичайна, солодка кукуруза буде в насадку. Використовую сьогодні опариш, мікс. Пройшов дощик і весь опариш тут <laughs> намалював <clears throat> на землі дуже велике п'ятно, позбирав трохи, засипав сухою прикормку і він вже не тікає. І буду використовувати, як завжди, ще червоного хробака. В принципі, з насадки в мене сьогодні гарний вибір, і прикормки буду експериментувати. Тому дивіться, що з цього вийшло, що ми наловимо, та гарного перегляду. Поїхали! Ось, друзі, тільки закинув вудлище. Зараз годівничка дійде до дна і відразу йдуть клювання. Сьогоднішній день такий почався дуже інтенсивно. Е- і попадає такий підлящик, не дуже великий, але дуже гарно він хватає. Оп, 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 оп. Знову клювання, але там стоїть велика кукурузка для того, щоб така вже дрібна риба не змогла е- спокуситися. Тобто вона подзьобає, але не зможе стягнути. Тому розраховуємо на більшу рибу, ніж триста-чотириста грамів.
І зараз має вже клюнути щось цікаве. Так, я поки що не додавав нічого, ловив на чистий корм. І я так думаю, що можна додати трішечки коноплі. Зараз відкрию. Ух, пішов запах шоколаду. Вау! Це реально шоколад. На жаль, камера не передає смаки, <laughs> але передає, що є в нас. Подивіться, яка краса. Ось бачите? Ось така краса. Зараз таку жменьку додамо до нашої годівнички. О! І будемо потрохи додавати. Друзі, тільки закинув і відразу йдуть клювання риби. Знайомиться, як каже мій друг, з нашою насадкою. І має бути гарне клювання. Ох, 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 ох. Ось. Ось воно і було клювання, але не дуже велика риба. Тягнем, тягнем, потягнем. Гарно, що м'яке вудлище і всі ривки риби вона пом'якшує. Але, о, плітка, бачите, спокусилася на нашу насадку. Гарна пліточка, але будемо її відпускати. Так, ще раз вдіваємо кукурузку і закриваємо опаришем. Раз. Так. Додаємо нашу прикормку до годівнички. Опа. Повідець я використовую десь сантиметрів сімдесят.
І товщина його нуль чотирнадцять. Оп, ох, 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 гарне яке клювання було. Але велика риба так не змогла би зробити. Це, мабуть, плітка більш-менш нормального розміру вдарила і трошки похитнула наш квівертип. А ну подивимось, що у нас там за риба. Так, бачите, я був правий, що це плітка, гарна плітка, бо так вона полюбляє робити. Але це вже достатньо гарний екземпляр. Я хочу сказати, геть приємно. Якби робити тарань, то якраз те, що треба. Ой, почекай, почекай. Подивіться, навіть побитий хвост, хтось ганявся за нею. Ух, гарна, да? Реально гарна така. Має гарну ще вагу. Приємно таку рибу зловити. Так. Друзі, ще одна риба. Але щось тяжко йде. Мабуть, за щось ще зачепилося. О, а, годівничка, мабуть, не вимилась. Так, не вимилась годівничка і тягнув, тягнув, і, мабуть, риба так, зійшла. Ох, які соплі, подивіться. Подивіться, які соплі. Ось бачите? Лящик був. Бім. Гарні, гарні, гарні. Там стоїть вже дуже велике стадо риби, яка вже чекає на нашу насадку. Беремо так кукурузу. Щас я покажу. Отак беремо кукурузу, вдіваємо опариша. І зараз це, в принципі, одна з найліпших насадок, яка працює. В принципі, і як на ляща, так і на коропа. Але, як бачите, і на плітку непогано відгука-, відгукується. В принципі, на любу рибу. Так, ставимо вудлище і чекаємо клювання.
Ось, друзі, є більш-менш нормальне клювання. Але це знову у нас якийсь там підлящик невеличкий. Ай-яй-яй, іди сюди, друже. Опа. Ось такий красень. Ось такий, друзі, красень. Будемо його відпускати. Ну що, друзі, в принципі, рибалка, риболовля сьогодні достатньо цікава. Гарно підловили підлящика. Весь він однаковий в розмірі, бере гарно на опариша та кукурузу. В принципі, нічого вигадувати не довелося. Е, я викинув вже все, що я мав. Зараз я покажу. Це була у нас конопля, а це була пшениця замочена. Я все викинув і, в принципі, все, що залишилось, це отак, отакий застаток. Це з прикормки, я сюди докинув вже залишок, те, що залишилось, і цим я, в принципі, годував. Е- велика риба не прийшла, але дуже гарно ловилася невеличка. І були гарні е- підлящики, і навіть плітка непогано ловилась. Але, як бачите, не довелося зловити гарного екземпляра для так сказати, для трофейного дня. Так, ще хочу сказати, що якщо приїхати сюди ловити на класичний флет-фідер, да, до, і годувати спомбом, то можна нагодувати, в принципі, непогано коропчика. Тут е, сусід мій, я з ним спілкувався, він каже, що, в принципі, на всіх озерах і річках вони ловлять тільки коропа. А лящ – це та риба, яку вони не ловлять і не дуже їм подобається її ловити. Це в нас це гарна риба, приємна, і ми любимо її ловити. А тут на диких водоймах на всіх вони ловлять коропа. І тому це найліпша риба, яку вони тільки тут і ловлять. Тому вони ловлять на такі заліпухи на годівничку, наліплюють і вдівають такі бойли. І, в принципі, закидуть і сидять годинами, чекають на клювання. Клюнув один коропчик, і вони збираються і йдуть додому. Така, в принципі, риболовля місцевих жителів тут, в цьому регіоні, де я рибачу. Тому ось такий чудовий день. Зранку попекло сонечко, потім зайшли тучки і, в принципі, затягнуло небо. Сонце вже не припікає і достатньо комфортно ловити. Ось такий сьогодні чудовий день.
Так, друзі, маю ще одну рибу, але не дуже велика, але знову це підлящик. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось такий, бачите? Такий сьогодні клює цілий день. Не більше, ну трошки може більше попадав, але клює саме такий розмір. Ось бачите? О! Відпущу його. Фух. Здалеку то тягнеш, здається, що дуже велика риба, а підтягуєш до берега і розумієш, що це такий самий. Так, клює він і на хробака, і на опариша, і на кукурузу. Все, що даєш, на те і клює. Не перебирає харчами. До вподоби сьогодні люба насадка, але не приходить більше і немає коробчика, хоча дуже дивно, дуже тепло і, в принципі, нерестовий період вже якби для нього закінчився і має добре брати. Але я розумію, що по осені буде ліпше, бо тоді почнеться жор і тоді вже буде неважливо, яка погода сьогодні, головне поїсти. Так, я думаю, буде кожна риба. Тому я ще п'ять-десять закидів зроблю і буду збиратися додому. Е- Сьогоднішній ітог, що хотілося підвести і сказати, що неважливо сьогодні було, яку прикормку я використовував, бо я давав і домашню, і е- покупну. Е- в принципі, брала та сама риба, одна та сама, на, на різні насадки і на, і на домашню, і на покупну прикормку. То не було відчуття, що щось краще клювало, а щось гірше. От, покормив сьогодні качок ще трохи. <laughs> Так, сьогодні качки сьогодні підпливали, я їх погодував. Вони покрякали, сказали дякую і поплили по своїм справам. От такий сьогодні видався риболовний день. Отже, ще раз хочу подякувати всім, хто дивиться наш канал, ставить палець вгору, підписується, бо багато хто дивиться канал і не підписаний, і, на жаль, ми Не попадаємо в топ <laughs> на Ютубі для того, щоб більше людей нас бачило. Тому буду вдячний, якщо ви підпишетесь на наш канал, буде багато цікавого, будуть ще різноманітні рибалки в цьому році. І я хочу, по секрету вам скажу, поїхати на ловити судака, але не звичайним методом, як ловлять його спінінгісти, а я буду ловити його на живу рибку, на фідер. Тому це відео е, я обов'язково зніму і покажу, як я ловив хижака. Давайте так, бо може попасти і окунь, і щука, і судак, і навіть сом. Тому е, поїду на полювання, так би сказати, на фідерну риболовлю, але на хижака. Тому дивіться, підписуйтесь, пишіть коментарі. На цьому все, друзі. З вами був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!